Членів комісії відповідно до постанови Центральної виборчої комісії включено до складу окружної виборчої комісії по одномандатному виборчому округу, а саме Савова Тетяна Вікторівна, це я, голова окружної виборчої комісії, фракція Комуністичної партії України. Наріжна Юлія Вікторівна, заступник голови окружної виборчої комісії, фракція Народної партії у Верховній Раді України. Романюк Валентина Йосиповна, секретар виборчої окружної комісії, це місто Сімферополь. На жаль, з незв'язку за ці сутки, які ми почали працювати, ми не знайшли. Асієва Ольга Олександрівна. Ольга Олександрівна, піднімати, звісно, щоб у вас всі знали, що ви член окружної виборчої комісії. Член окружної виборчої комісії, фракція партії регіонів. Балюк Юрій Віталійович. Член окружної виборчої комісії, Християнсько-демократична партія України. Я вас прошу, якщо буде якась помилочка у назві, це просто я взяла з сайту виборчої комісії, щоб ви мене поправили. Бойко Володимир Миколайович, член окружної виборчої комісії, фракція «Блок Юлії Тимошенко, Батьківщина. Вишневський Ярослав Святославович, член окружної виборчої комісії, партія «Руський блок», місто Симферополь. На жаль, теж ми зв'язку не знайшли. Жерепа Тетяна Михайлівна, член окружної виборчої комісії, Ліберальна партія України. Коломієць Віталій Миколайович. Є? Є, так, дякую. Член окружної виборчої комісії, політична партія «Молодь до влади». Макарова Раїса Дмитрівна, член окружної виборчої комісії, Українська народна партія. Молчанов Олександр Володимирович, член окружної виборчої комісії, Всеукраїнська політична партія «Братство», місто Дніпропетровськ, зв'язку немає. Олійник Олексій Андрійович. Взагалі він сказав, що буде, ну, може буде, член окружної виборчої комісії, партія Наталії Королевської «Україна вперед». Попов Олександр Вікторович, член окружної виборчої комісії, політична партія Народно-трудовий союз України. Потапенко Тетяна Миколаївна, член окружної виборчої комісії, Всеукраїнське політичне об'єднання «Єдина родина», місто Київ. Зв'язок з нею був, але вона відмовилася брати участь. По телефону мені сказала, що я не буду брати участь у засіданні нашої комісії.
Це хто?
Сказала, що я буду виясняти це питання, але на сьогоднішнє засідання я не прибуду.
А, все, приїде, хорошо.
Вона живе в місті Києві.
Київ.
Рябченко Олена Владиславівна, член окружної виборчої комісії, Українська партія «Зелена планета». Савков Олександр Станіславович, член окружної виборчої комісії, політична партія «Союз анархістів України», місто Київ, відмовився бути присутнім на засіданні нашої комісії.
Напише, анархісти відмовилися.
Ну, так ЦВК нам такий склад комісії з вами дали. Созінова Любов Петрівна, член окружної виборчої комісії, політична партія України «Русь Єдина», проживає в місті Симферополі.
Тоже пише Симферополь, Київ.
Зв'язку з нею немає. Ткачова Вікторія Едуардівна, член окружної виборчої комісії, політична партія «Руська єдність».
Нема зв'язку просто пише.
Зв'язок з нею був, але теж відмовилася працювати разом з нами. Не знаю причин, вони не називають. Я сказала, що відповідно до рішення Центральної виборчої комісії ви включені до складу нашої <clears throat> комісії. Але вони сказали, що ми ці питання будемо виясняти, і на сьогоднішнє засідання відмовились відбути.